Орденом святого рівноапостола князя Володимира третього ступеня.
Миколаївич. Вітаю вас. Дякую, хай Господь дає сили, здоров'я, терпіння, далі трудитися на благо.
Дякую.
Робити добрі корисні.
Можна теж щось сказати.
Звісно.
Е, чуть мене, так? <clears throat> Ну, по-перше, велика вдячність, що ви відвідали і разом з нами розділили. Я думаю, це для нашої громади історичний момент. Е, цю радість про те, що е, нарешті, або навіть я скажу, в такі важкі часи ми розпочинали будувати.
А,
Буквально на слідуючий рік розпочалося АТО. Весь період країна наша, то АТО було, тоді війна почалась, війна зараз триває. І е, в такі моменти вдається ще щось завершити. Е, будівництво, воно, знаєте, будівництво не завершується ніколи, але основне і в період війни, я думаю, це дає надію про те, що життя продовжується, життя триває, не треба опускати рук, треба спільно.
Святого князя Володимира третього
От там, як Микола Семенович сказав, що е, приймало участь дві сім'ї. Я вважаю, <clears throat> я вибачаюсь, е, за нами стоять люди, і в нас є дуже велика сім'я, яка називається СТОВ агрофірма «Маяк». Слухайте, мене таке <laughs> перший раз, що...
хвилювання.
Ну, не, я вам скажу, не хвилювання, в мене вже, я вже цей день ждав, я не знаю, дуже давно, тому що, ну, надіюсь, вже така легкість, тому що ми тут з Юрієм Дмитровичем перебрали кожен камінь, приймало участь дуже велика кількість людей. Другий раз е, приходилось, знаєте, і інші слова застосовувати, щоб нормально воно виконана була робота. І тому це є власність громади, в першу чергу. Ми через нас разом з, з усіма людьми, які приймали участь, які з нами заробляли ці гроші, які нам довіряють. Так як Микола Семенович сказав, тут ми е, живемо, тут заробляємо, тут і вкладаємо. Тому вам всім здоров'я, е, миру нам всім і е, дай Бог перемоги. Ну і користуючись, не розбігайтесь, там ще буде Обід, то там ласкаво просимо. Так що дякую вам всім, що прийшли. Підтримуйте храм не тільки тоді у вас, коли, не дай Бог, горе якесь, всі звертаються, згадують Бога, коли або дуже радість, або велике горе. А треба приходити і періодично, тому що е, це є місце, віра в кожного в серці, але тут місце ми, я думаю, разом з вами створили достойне. Дякую.
Молодець, да. Подяка.
То сестра.
Окібняк Ігор.